Наявний кворум погоджувальної ради. Пропоную на засідання погоджувальної ради розглянути порядок денний шістдесят восьмої чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про приватизацію житлового приміщення гуртожитку. Зауважень у комісії не було, є запитання до доповідача. Пропоную на засіданні сесії підтримати цей проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Про визначення уповноваження органу щодо організації обліку громадян із числа внутрішньо переміщених осіб, які потребують житла для тимчасового проживання. Зауважень у комісії не було, є запитання? Пропоную підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єкта у складі пішохідної алеї тротуару вздовж житлового будинку номер два вулиці Олімпійської, яка розташована між вулицями Сергія Москаленка, Броварської сотні, в місті Бровари, Броварського району Київської області. Зауважень у комісії не було. Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року з номером п'ятсот сімдесят шість дев'ятнадцять нуль вісім. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання квартир в багатоквартирних будинках з балансу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області житлово-експлуатаційна контора номер три, що належать особам на праві власності. Зауважень у комісії не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Але не голосує, конфлікт інтересів.
Прошу голосувати. Хто проти, утримався, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четвертий роки. Внести зміни в додаток до проекту рішення в розділі «Вулична шляхова інфраструктура та благоустрій території» по заходу реалізації програми комунального підприємства «Бровари Благоустрій, благоустрій території Броварської міської територіальної громади» збільшити фінансування на три мільйони гривень на виконання поточного ремонту дорожнього покриття на території громади та у графі обсяг фінансування програми на двадцять четвертий рік на суму сто п'ятдесят вісім сімсот п'ятдесят, замінити суму сто шістдесят один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч.
Друге. Здійснити перерозподіл коштів в межах програми, зменшити видатки на триста тисяч по заходу нове будівництво захисної споруди цивільного захисту по вулиці Петлюри Симона, сімнадцять Б в місті Бровари Броварського району Київської області. Спрямувати двісті тисяч на об'єкти нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території закладу дошкільної освіти ясел садочка комбінованого типу «Зірочка» Броварської міської ради Броварського району Київської області по вулиці Ярослава Мудрого, три. В місті Бровари Броварського району Київської області на суму сто тисяч гривень нове будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дев'ять по вулиці Слава в селі Княжичі. Є зауваження, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати за зміни. Хто проти, утримався, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на зміну цільового призначення предмета закупівлі. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на передачу предмета закупівлі. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Є зміна до додатку до проекту рішення у розділі дев'ять вісім один заклади загальної середньої освіти по заходу капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту, підвального приміщення територіального укриття сховища в графі разом та бюджет розвитку в сумі сім мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі е, замінити на тринадцять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі. У розділі планове фінансове забезпечення на двадцять четвертий рік у графі разом замінити сімдесят один мільйон двісті вісімдесят сім тисяч шістсот чотири гривні, прописати сімдесят сім мільйонів триста вісімдесят сім тисяч шістсот чотири гривні. Та в графі бюджет розвитку замість двадцять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот шість гривень прописати двадцять шість мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот шість гривень. Зауважень комісії не було. Є питання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Зауважень комісії не було. Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Один не голосує, конфлікт Підприємців.
Хто проти? Утримався, один не голосував, рішення підтримано. Розглядає проект рішення про внесення змін до програми відпочинку та оздоровлення дітей на двадцять другий — двадцять шостий роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я в Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять шостий роки. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Є зміни. Внести зміни в додатку до проекту рішення, доповнити пункт один придбання матеріально-технічних засобів відшкодування вартості утримання та обслуговування об'єктів у графі перелік заходів програми перелік військової частини, здійснити перерозподіл коштів в межах програми у графі потреба фінансування на двадцять четвертий рік цифру десять мільйонів замінити на шість, цифру шістдесят чотири мільйона замінити на шістдесят вісім мільйонів. Є запитання? Є пропозиція з відповідними змінами підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження програми відзначення осіб, які проявили мужність та відвагу під час виконання службового і громадського громадянського обов'язку членів сімей загиблих військовослужбовців, захисників України, а також колективів підприємств, установ, організацій та окремих осіб, окремих осіб за активну участь у допомозі Збройних силах України та волонтерській діяльності на двадцять четвертий рік. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про затвердження структури та загальної штатної чисельності виконавчих органів Броварської міської територіальної громади Броварського району. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської міської територіальної громади на перший квартал двадцять четвертого року. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішень Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року з номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. Є зміни до даного проекту рішення у зв'язку з перерозподілом коштів в межах загального обсягу бюджетних призначень викласти в новій редакції підпункти один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять проекту рішення та додатків два, три, п'ять, шість, сім. Це ті зміни, які щойно ми всі проголосували. Нема заперечень? Прошу зі змінами підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Е, Розглядаємо проект рішення про внесення змін до положення управління містобудування та архітектури виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району. Внести зміни в додатку до проекту рішення, доповнити пунктом два та викласти в новій редакції пункт чотири три розділу чотири «Структура та керівництво». Начальник управління здійснює керівництво у діяльності управління, несе персональну відповідальність за виконання покладених на управління завдань. Є головою архітектурно-містобудівної ради, розподіляє обов'язки між працівниками управління, затверджує їх посадові інструкції, видає накази про затвердження містобудівних умов та обмежень, рішень про присвоєння адрес, організовує та контролює їх виконання. В межах своєї компетенції розробляє проекти, проекти нормативно-правових актів, проводить експертизу таких актів, які вносять та затвердження, на затвердження Броварської міської ради Броварського району Київської області та її виконавчого комітету, забезпечує, координує діяльність служби містобудівного кадастру, відділу містобудування будування та просторового розвитку, реєструє містобудівні умови та обмеження, будівельні паспорти забудови земельних ділянок, витяги з реєстру будівельної діяльності щодо присвоєння адреси, рішення про проведення садових дачних будинків, переведення садових дачних будинків у жилі будинки, довідки про відповідність місця розташування самочинно збудованих об'єктів, на які визнано право власності за рішенням суду, вимогам державних будівельних норм, повідомлення про відповідність намірів замовника вимогам нормативів з намірів з нормативів з питань створення безперешкодного життєвого середовища для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, населення, мотивовані висновки щодо можливості і неможливості розміщення на земельній ділянці відповідного об'єкта згідно з вимогами нормативно-правових актів, будівельних норм, інших нормативних документів, обов'язковість застосування яких встановлено законодавством, є використання єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, висновки про можливість неможливість розміщення на земельній ділянці виробничих потужностей підприємств, переміщених, евакуйованих із зони бойових дій або об'єктів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в реєстрі будівельної діяльності електронної системи через накладання електронного цифрового підпису в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва від імені уповноваженого органу місцевого самоврядування, організовує розробку і експертизу місцевих містобудівних програм, містобудівної документації на місцевому рівні, стратегічної екологічної оцінки документів державного рівня, видає висновки щодо можливості розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, оформляє паспорти прив'язки тимчасових споруд, видає дозвільну документацію на розміщення об'єктів зовнішньої реклами на підставі рішень виконавчого комітету. Пункт два вважати пунктом три та доповнити абзац наповнює, наповнює даними містобудівний кадастр державного рівня. Пункт три вважати пунктом чотири. Зміни підтримані на засіданні комісії. Є запитання?
Немає. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою, затвердження документації землеустрою, надання земельних ділянок в користування, надання дозволів на розроблення документації землеустрою, припинення дії договору оренди земельної ділянки. Пункт чотири, п'ять, шість, сім, вісім стосовно ТОВ І Б К Груп комісія не підтримала даний проект рішення. Доповнила пунктом проекту рішення пункт наступного змісту. Надати згоду комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Благоустрій, комунальне підприємство пропущено. На поділ земельної ділянки площею нуль сімдесят дев'ять сорок два, що перебуває в постійному користуванні підприємства з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови, розташованої по вулиці Слави в селі Княжичі Броварського району, кадастровий номер номер два нуль сорок дев'ять. Там воно є комунальне підприємство, але потім Броварської міської ради, Броварського району, то надати. Є пропозиція пункт чотири, п'ять, шість, сім, вісім відокремлено голосувати на сесії. Нема заперечень? Включення пункту по комунальному підприємству є пропозиція підтримати на сесії. Інші питання є зауваження? Прошу підтримати дані пропозиції. Одноголосно. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладання на новий строк договорів оренди землі. Пункт один один ФОП Зайцевої встановити термін на п'ять років. Пункт один два Логвиненко встановити термін на п'ять років. Пункт один чотири стосовно ОЛДА комісія не підтримала. Пункт один п'ять стосовно РУС підтримано зауваження управління інспекції контролю щодо розміщення теплоносія на фасаді будівлі. Запропоновано здійснити виїзд до погоджувальної ради.
Ми е, попередили землекористувачів, вони вчора приходили в управління інспекції і сказали, будуть е, оформляти там рекламу.
Нема заперечень.
І по ОЛДі е, теж є додаткова інформація, службова записка інспекції контролю, що зауваження зняті. Ті зауваження, які були, це е, не стосується даної території.
Пункт один шість торговий дім Бондарьов встановити термін на п'ять років. Пункт два два Лисенко укласти договір оренди на один рік. Враховуючи пропозиції комісії, комісії було пункт один чотири не підтримано. Є пропозиція всі пункти підтримати профільної комісії, пункт один чотири голосувати відокремлено. Є запитання?
Немає? Прошу голосувати за пропозицію. Розглядаємо одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в місті Бровари Броварського району. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Запитання є? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та зміну цільового призначення земельних ділянок громадянці в селі Княжичі Броварського району Київської області. Комісія підтримала. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельної ділянки у власність, зміни цільового призначення земельної ділянки громадянам в селі Требухів. Комісії зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продаж земельної ділянки зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу у власності. Є зміни до проекту рішення пунктом наступного змісту. Провести експертну грошову оцінку земельної ділянки для подальшого продажу у власність товариства з обмеженою відповідальністю компанії «Будшляхмаш» площею один гектар для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Адміністративна будівля по вулиці Січових Стрільців, тридцять п'ять. Є зауваження, заперечення? Є пропозиція з відповідними зміною підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки площею по об'їзній дорозі шістдесят шість в місті Бровари. У пункті два проекту рішення стартова ціна, що складає п'ять відсотків нормативної оцінки, становить вісімсот вісімдесят п'ять тисяч сімсот дев'яносто. Замінити стартову ціну лоту три відсотки нормативної грошової оцінки, яка становить п'ятсот тридцять одну тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Пункт три проекту рішення строк користування земельною ділянкою площею п'ять років замінити на десять. Є запитання? Комісія підтримала дані зміни?
Так.
Є пропозиція підтримати комісію, підтримати дані зміни на сесії. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки в комунальну власність Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року з номером тисяча двісті шістдесят один п'ятдесят два нуль вісім про затвердження програми проведення інвентаризації земельної території Броварської міської територіальної громади Київської області в межах за межами населених пунктів сіл Княжичі, Переможець, Требухів та нормативно-грошової оцінки земель сіл Требухів, Переможець Броварського району Київської області на двадцять третє двадцять четверте роки. Зауважень у комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради Броварського району Київської області. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Розглядаємо проект рішення про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Москаленка Сергія, двадцять сім Б, двадцять сім В, ні, двадцять сім Б в місті Бровари. Є зміни в пункт три проекту рішення: строк користування земельною ділянкою п'ять років замінити на десять років. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одного, одноголосно зі змінами. Про внесення змін до регламенту Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Тетяна Михайловна не голосувала в зв'язку з конфліктом інтересів. Рішення підтримано. Є е, е, додаткові рішення про надання дозволу на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для ка пе «Бровари Благоустрій». Е, є пропозиція підтримати даний проект рішення про включення до порядку денного і е, порядку денного підтримати даний проект рішення в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Один не голосував, рішення підтримується. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Є пропозиція включити до порядку денного даний проект рішення, підтримати його в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Один не голосував, рішення приймається. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є заперечення, зауваження, пропозиції?